Дозвіл на вирубку сухостою та аварійних дерев Ялівщині, звіт очільника фірми орендарки ТЕЦ, перейменування вулиць, гроші на роботу велопатруля патрульної поліції. Загалом майже чотири десятки питань мають розглянути на сесії міської ради, котра відбудеться першого червня. Питання обговорили на погоджувальній раді цього понеділка. На сесії, зокрема, розглянуть питання про передання ка пе «Теплокомуненерго» майнового комплексу ТЕЦ, який повернеться з оренди в серпні цього року. Та звернення до Кабміну, зокрема, й щодо можливого передання самої ТЕЦ державі.
Ще раз звертаємося наприкінці терміну оренди, що ми пропонуємо мережі залишити за містом на нашому комунальному підприємстві, а генерацію, якщо Кабмін це питання розгляне, забрати в державну власність вже після того, як ми передамо на комунальне підприємство. Це звернення, якщо буде підтримано, ми направимо на Кабінет міністрів.
Звернуться до Кабміну з приводу відшкодування різниці в тарифах, адже це зобов'язання взяла на себе держава. Місто ж хоче допомоги держави у проведенні аудиту діяльності орендарів ТЕЦ, адже їхні борги, згідно закону, можуть впасти на міський бюджет.
Ми звернулися неодноразово до різних інстанцій, починаючи з обласної адміністрації, завершуючи центральними органами Служби безпеки і Д Б Р і так далі. Я з цього приводу був в Д Б Р на зустрічі в четвер. Про наше, ну, прохання, але я би назвав це від імені громади вимога, провести державний аудит Чернігівської ТЕЦ, всіх затрат, які були здійснені протягом останніх років, особливо з того часу, коли їм стало достеменно відомо, що договір оренди не буде продовжуватися, а борги за газ зростали з початку опалювального сезону, зараз це вже більше двох мільярдів гривень. Відповідно, ми би хотіли, щоб дослідили всі ці платежі, їхню актуальність, пріоритетність і чому тут борги ростуть, а комусь було заплачено.
Минулої сесії, котра відбулася другого травня, депутати проголосували за питання на наступному засіданні заслухати звіт керівника фірми орендарки ТЕЦ «Технови». На погоджувальну раду він не з'явився, тож Ломако вчергове звернувся до орендарів публічно.
Ви не виконуєте свої функції прямі і обов'язки перед громадянами, не постачаєте гарячу воду. З цього приводу я звернувся до правоохоронних органів, щоб вони вжили заходів привести до тями цього орендаря. Ось. І я так розумію, що не дуже і свідомо підходите до підготовки до нового опалювального сезону. З наш, після наших вимог кількох почали гідравлічні випробування.
Технова ж оприлюднила в соцмережах і на своєму сайті заяву, чому керівника не було на погоджувальній раді, вказуючи, що його запросили день в день на засідання і не оголосили тему питання для обговорення. В міськраді наголосили, що рішення сесії про звіт відвезли орендарям ще третього травня.
У вас був майже місяць без одного дня підготувати цей звіт. Тому якщо е, ми будемо спілкуватися через Фейсбук і правоохоронні органи, це добре, але ну, є вимога депутатів прийти і прозвітуватися на сесії і відповісти на питання.
Що стосується Ялівщини, то комунальне підприємство обласної ради, яке опікується Р Л П «Ялівщина», звернулося до міста згідно процедури надати дозвіл прибрати сухостій і аварійні дерева. Йдеться в поясненні рішення.
Треба е, спеціальний дозвіл, який видається міською радою. Рада голосує, я видаю ордер на е, видалення аварійних дерев. Перелік дерев вже відомий, це все сухі аварійні дерева, які обстежувалися екологами і з представниками комунального підприємства.
До розгляду депутатів пропонується й черговий пакет – це перейменування п'ятнадцяти вулиць та провулків в рамках дерусифікації. Перейменування займається спеціальна комісія, до якої входять, зокрема, історики. Виконуючий обов'язки міського голови повідомив, що варіанти перейменування вулиці Толстого хочуть обговорити з громадою.
Ми до нього повернемося, наприклад, в серпні, а до того часу треба розробити, Олександр Іванович, формат збору ініціатив, можливо, голосування на сайті за кілька варіантів. Це має бути така яскрава вулиця, яка підкреслить і історичність нашого міста, і туристичний потенціал. Тому Болдинська як варіант, але я думаю, що можуть з'явитися і кращі варіанти за цей час.
Нагадаємо, проєкти рішень сесії є у публічному доступі на сайті Чернігівської міської ради. Саме засідання відбудеться першого червня.